Доброго дня, мене звати Тетяна Куликова, я лікар-педіатр, дитячий дерматолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про дитячі випорожнення. Дуже часто мами на прийомі питають, чи це нормально, що дитина не какає там кілька днів, 5 днів, 7 днів, або навпаки, какає 5-7 разів на день. Для немовляти, який знаходиться на грудному вигодовуванню, і то, і то є нормою. Якщо дитину не турбує, якщо не болить живіт, якщо дитина абсолютно нормально себе почуває, їсть, грається, це абсолютно нормально. Випорожнення до 10-12 разів на день у маленької дитини і випорожнення один раз на 5-7 днів може бути варіантом норми. Також часто питають про колір. От, наприклад, якісь зеленуваті включення, або слиз, або не такий жовтий, або оранжевий. Це теж все варіант норми. Тобто випорожнення у дитини можуть бути різноманітними. І це не є якоюсь патологією. Коли ж ми починаємо турбуватися і дійсно робити якісь кроки для діагностики та лікування? Це якщо випорожнення рідкі, водянисті, вони супроводжуються неспокоєм, плачем, зригуванням, іноді блювотою і особливо, якщо є температура. Це може бути ознакою кишкової інфекції, обов'язкова консультація лікаря. Також, якщо у випорожненнях ми зустрічаємо прожилки крові, це супроводжується також підвищеним вмістом слизу. У дитини можуть бути якісь висипання, або супроводжується це також неспокоєм. Тут ми можемо запідозрити алергію. Найчастіше це алергія на білок коров'ячого молока. Якщо ми таке спостерігаємо у дитини, то виключаємо з маминого годування всі молочні та молоковмісні продукти. І тут я хочу наголосити, що важливо і молоковмісні продукти також, тому що алергію на білок коров'ячого молока ми можемо поставити клінічно, тобто ми виключаємо з раціону матері це молоко і спостерігаємо за тим, покращиться чи ні стан. В інших випадках, якщо дитинка гарно себе почуває, їсть, набирає вагу, то випорожнення можуть бути різноманітними. А якщо ж вас все-таки щось турбує, то обов'язково спитайте у вашого лікаря. Будьте здорові!